Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися міста на такому оракулі. Називається оракул Незламні. Ось такий український оракул авторський. І хочу продивитися міста. Що ж стосовно загрози. Міста найближчі до фронту, міста, яким найбільше загрожує небезпека стосовно нашого, ну, від агресора. Тому давайте подивимося цей тиждень. Розглянемо зараз Одесу, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Харків, Суми, Чернігів. Ну, подивимося Київ. Давайте так, пройдемося по найбільшим містам, які от зосереджені на прифронтовій, як кажуть, області. Також, ну, продивимося ситуацію, що там буде вже по ходу. Тому дуже буду вдячна, якщо ви поставите вподобайки на це відео, щоб його побачила найбільша кількість людей, ви допоможете цим і мені, а також каналу, ну і тим людям, які повинні подивитися це відео. Тому не скупіться на вподобайки і також підписуйтесь на канал, це також допоможе просуванню. І вам будуть, коли ви поставите там дзвіночок, там є такий дзвіночок, ви зможете отримувати повідомлення, коли виходять мої нові відео. Так, вибачаюсь, трішки мене перебили. Так, і почнемо з Одеси. Що ж очікувати Одесі на цьому тижні? Яка небезпека для Одеси, місто Одеса? Яка небезпека для міста Одеси буде на цьому тижні? Покажіть, яка небезпека? Чи буде небезпека Одеса? 27 березня і 2 квітня Одеса. Що очікувати Одесі цього тижня? Так. Карта весна. Прийшла весна в Одесу, да, уже повністю тепло, як кажуть, все. І, знаєте, люди так, люди не зважають, Ну, життя продовжується, да? Начебто десь щось там і зруйноване, десь іде, начебто ж, як кажуть, війна, але в Одесі цвіте <laughs> сакура, да? Так, що Одеса? Одеса, доброта. Ну, тобто тут іде вже якась суспільна діяльність і йде якась стійкість. Стійкість тут в плані того, що щоб не трапилося, ну, це все життя продовжується, да? Все це вистоїть. Карта Дім. Ну, можливо, десь тут щось буде зруйноване. Можливо, ми почуємо тут про те, що будуть десь, бачите, зруйновані будинки. І от щось таке, таке щось можемо, хтось втратить житло, можливо, на жаль. Тому ця так ситуація може про страх, да? Ну, тобто буде страх такий, буде, можливо, якийсь вибух, можливо, якийсь буде руйнування будинку. Там хто, ну, таке, знаєте, залишиться багато, можливо, людей без даху, але люди виживуть, все буде добре. Кохання також в Одесі, попри все, цвіте сакура і бушує кохання. Що б не було, але життя продовжується. Ну, будьте уважними, тому що ви бачите, до вас йде і руйнування, у вас буде і можливість така вибуху якогось іменно стосовно житла, будинку якогось. Так, давайте подивимося. Херсон, місто Херсон. Що очікувати Херсону, що буде в Херсоні на цьому тижні? Херсон цього тижня, 27 березня по 2 квітня. Херсон цього тижня. Покажіть Херсон цього тижня. Херсон цього тижня. Карта весна знову ж випала. Знаєте, хочеться сказати так, що все ж таки життя, ну от просто воно продовжується. Один цикл заміняє інший, і у природи немає своєї якоїсь погоди. Да? Весна завжди була весною, і попри війну, попри якісь погані ж часи, але природа є природа. Природа бере верх, тому в Херсоні також весна, вже весна, вже тепло. Попри, бачите, руйнування, попри все, що є і що може бути, цвіте сакура. Так, давайте дивіться, ну як підбірка. Ви бачите, я витягую з колоди, що для Одеси, що для Херсону. Карта доброти, тобто тут можуть бути, знаєте, щось, якісь добрі вчинки зроблені, щось рятувати можуть когось, спасати когось можуть. Ворог. Ворог не відступає від цього міста, він не залишає вас, Херсон. На жаль, будуть тривоги, будуть, бачите, повітряні тривоги, небезпека буде просто від ворога. Тут, ну, показано ворог і небезпека. Тому Херсон, на жаль, ще ми тут бачимо боротьбу. Херсон ще бореться, бореться з вогнем, бореться з цим ворогом, який просто не відступає поки що від Херсону, на жаль. Тому тримайтеся, херсонці, тримайтеся. Також карта дорога. Щось, бачите, все ж таки може бути зруйноване, може бути якась вулиця, прямо, знаєте, так от, ну, от якісь руйнування можуть бути, тому що, бачите, дорога, але вона зруйнована, і шлях цей просто, ну, от, якась як випалена вулиця, отак ще можна сказати. Мрія, карта мрія, але Херсон мріє, і він, мрії здійсняться, все налагодиться, але потрібно почекати, трішки почекати. Так, ну ось таким буде Херсон у Херсоні цього тижня. Не зважайте, як кажуть, на... Чи, ні, як правильно сказати, тобто реагуйте, да, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, коли це просто може дуже до плачевних наслідків призвести, тому не нехтуйте, не нехтуйте повітряною тривогою. Так, давайте подивимося місто Миколаїв. Місто Миколаїв на цьому тижні. Які події? Небезпека, місто Миколаїв з 27 по 2 квітня, з 27 березня по 2 квітня, місто Миколаїв. Цей тиждень, яким буде цей тиждень? Миколаїв. Стійкість також у Миколаєві. Тобто Миколаїв може бути просто, ну, щось також руйнівного плану. Щось тут є віра, є якась надія, що тут, можливо, спрацює ППО і втрати не буде. Також ворог тут має наміри, да, на вас. Карта жадібність. Карта жадібність. Ну, щось ворог хоче, якась залежність у нього є від від вас. Тобто карта воля, попри все, як би не було б, ну, потрібно триматися, потрібно мати волю, силу, як кажуть, і триматися. Якась буде допомога, скоріше всього, якась тут гуманітарна допомога, щось тут будуть допомагати, можливо, також до вас везуть якихось, ну, так, ранених на допомогу, да, це людей, воїнів. Тобто ви будете як допомагати. Але от загроза мені є, тому що от стійкість, ця карта стійкість, вона от мені говорить, що ну, тобто щось може тут трапитися. Але одне, що надія тут іде на віра. Тобто карта віра говорить про те, що, можливо, спрацює защита, захист ППО. Да? Ну і будуть, бачите, тривоги, тому максимально будьте обережними і не нехтуйте повітряною тривогою, тому що ворог не відступає. Бачите, від вас, він вас держить на чеку. Ви от, він, ну, проявляє інтерес все ж таки до міста і може туди щось лупасити. Так, Запоріжжя. Яким цей тиждень буде для міста Запоріжжя? Покажіть, яким цей тиждень буде для міста Запоріжжя. Військовому плану небезпека для Запоріжжя на цьому тижні. Покажіть з 27 березня по 2 квітня. Місто Запоріжжя. Чого очікувати? Небезпека для Запоріжжя. Карта жінка. Карта жінка говорить, що, ну, тут захисниці не тільки чоловіки, а жінки. І, можливо, якась жінка якусь роль зіграє цього тижня у вашому місті. Допомога якась, можливо, волонтер, яка от прямо допомогу надасть Запоріжжю. Меценат, може, якась, ну, тобто якась жінка, впливова жінка, може, яка може надати допомогу. Також буде якась гуманітарна допомога, скоріше всього, а також ви є, ну, тобто також можете рятувати життя воїнів, яких до вас привозять на допомогу. Карта віра також, тобто тут, можливо, також працюватиме ППО, воля, допомога, ой, доброта, ну і <laughs> як же ж без тривог? Так, тому, знаєте, і небезпека є на ваше місто, дійсно. Якось, можливо, когось потрібно буде рятувати. Щось, Якусь, знаєте, силу волі потрібно мати. Що тут? Повідомлення. Якесь буде повідомлення, щось, якась звістка, можливо, для Запоріжжя буде, ну, така не дуже приємна. Бачите, і от ворог, карта ворог. Він не залишає поки що вас. Друг. Потрібно, знаєте, от буде якось начебто, але карта захисник. Потрібно буде берегтися, тому що буде загроза, буде небезпека. Ну, але, скоріше всього, буде максимальний ще захист. Будуть намагатися, ну, те, що буде до вас, можливо, летіти, то будуть збивати. Так, давайте подивимося місто Харків. Потім Дніпро повернемося, подивимося Дніпро, не переживайте. Так, Харків, Харків, місто Харків на цьому тижні з 27 по березня по 2 квітня. Місто Харків. Карта розлуки. Можливо, з кимось якось прийдеться прощатися. Тут карта розлука, можливо, деякі люди будуть виїжджати, хтось, ну, от, з кимось буде розлучатися. Карта звільнення, можливо, з полону повернуться наші люди. А можливо, щось звільнять. А можливо, будуть якісь звільнення. Так, карта боротьби. Ну, знаєте, таке щось звільнення тут іще можуть бути, знаєте, коли будуть якісь, ну, от, рятівні роботи, от такого плану. Тут може бути, будьте обережними, Харків, тому що тут і карта розлука, карта звільнення, карта боротьби. Тобто вони такі всі, знаєте, говорять про те, що, можливо, буде якась от така операція, евакуація. Отака. Також тут полон. Полон. Тобто, ну, люди, знаєте, як в залежності. Тут, як начебто, от, ну, заложники обставин таких, да, можуть бути от така, це повний блекаут. Тому можуть бути по вас обстріли. І карта смерті. Харків, будьте максимально, просто максимально тримайтеся. Цей тиждень чомусь для вас такий, бачите, і смерть, і блекаут. Прямо такий от, сподіваємося, що нічого не відбудеться поганого. Будемо молитися Богу, але будьте уважні. Так, давайте Дніпро тепер подивимося. Місто Дніпро. Чого очікувати на цьому тижні? Місто Дніпро. Небезпека. З 27 березня по 2 квітня. Небезпека для міста Дніпро. Місто Дніпро.
Карта жінка. Я ж кажу, якась така жінка може зіграти в вашому місті роль. Також карта обману. Якась, ну, можливо, їй не можна довіряти. Тобто вона буде якась з обманом, якась жінка буде з обманом. Але тут обман, знаєте, тут якась небезпека, можливо, бути. Є віра, тут тобто віра на те, що от, захисту, віра захисту, що все ж таки розвиднеться ця ситуація. Також буде тут вам допомога якась. Також ви приймаєте, скоріше всього, ранених, поранених, надаєте їм допомогу. Карта розлуки, на жаль. Може хто-то, бачите, карта знову ж звільнення, таке, як і Харків. Так, карта боротьби, диви, як прямо от, як в Харків випадало тільки що. І карта мрія. Але, ну, от повинна бути надія. Можливо, тут якась небезпека буде, і боротиметеся ви з цією небезпекою. Можливо, тут, бачите, і розлука, і звільнення, тобто тут якось дійсно можуть бути, але і такий обман, через обман, тобто якась, ну, така ситуація, яку, ну, не зможуть, знаєте, можливо, навіть захистити. Тобто, можливо, тут якийсь от дійсно буде удар. Але також захисники. Бачите, карта захисник, вона говорить, що повинні, ну, вас захистити, повинно спрацювати, можливо, ППО, і буде все добре у вас. Ви, ваше місто під захистом. Так, місто Суми. Давайте подивимося, що очікує на цей тиждень місто Суми з 27 березня на 2 квітня. Цей тиждень для міста Суми. Місто Суми цей тиждень. Небезпека, тривоги, постійно сирени. Також карта стійкості. Дивіться, тобто тут може щось, ну, потрібно бути стійкими, потрібно буде, ну, то це все, от боротися, бачите, боротися з чимось. Тобто тут постійно сирени, постійно щось буде отаке, можливо, навіть якісь руйнування будуть тут. На дні колоди порятунок, тому тут така, можливо, буде рятівна карта смерті. Суми. Дивіться, будьте дуже уважними. Карта жінка знову таке випадає. Карта дім. Дивіться, зруйнований дім. Зруйновані дома, ну, будинки, там, де от тільки спогади йдуть. Тому тут, можливо, дійсно щось буде, блекаут повний, як і в Харкові, бачите, і допомога. Потрібно буде когось врятувати, спасати. Ну, але тут захисники будуть з вами і максимально будуть намагатися вас захищати. Але ви бачите, карта смерть випала, карта гроб. Ну, тобто Можуть бути і зруйнований будинок, тому Суми, тримайтеся. Цей тиждень, можливо, бачите, будьте обережними максимально. Не нехтуйте повітряними тривогами, не нехтуйте. Можливо, це зчитується як область. Сама Суми як область. Ну, тобто, взагалі, можливо, всі ці міста, які от я зараз дивилася, це, можливо, воно не в самому місці, можливо, навіть і область зчитується. Тут ми, ну, небезпека, вона, знаєте, ну, от карти точно не бачать, що от чітко по кордонам Сум, міста Суми, а вже через крок, то вже Сумська область, то вже не рахується. Ні, карти зчитують, вони от зчитують як Суми, і от можуть і затрагувати її як область. Тому зчитування інформації йде небезпека на області, а підтягується місто, до міста підтягується. Бо я питаю саме про Харків, наприклад, чи про Дніпро, да, а підтягується от саме інформація, можливо, з областей, з області. Так, Чернігів. Чернігів, яким буде цей тиждень стосовно небезпеки з 27 березня по 2 квітня? Місто Чернігів, покажіть, яким буде цей тиждень згідно стосовно небезпеки, згідно карта передчуття, передчуття чогось, ну, чогось, передчуття чого? Дивіться, знову стійкість, передчуття чогось такого, що потрібно буде просто стійко витримати. Карта обману знову ж таки і на Чернігів випадає, карта обману. Ангели-охоронці. Чернігів під охороною. Ангели-охоронці захищають, але дивіться, карта знову розлука такі. Щось таке може, ну, ворог, ну, не дає спокою, ворог вам не дає спокою. Карта мрія, що все ж таки у вас сподівання, що все буде добре. Але на дні колоди атака. Тут можуть буде, ну, знаєте, щось атакувати, шахіди, ракети, щось отаке летітиме в вашу цю чоловік. Ну, захисники, знаєш, також працюють біля вас. Карта осінь і карта укриття. Тобто, дивіться, будьте обачними, не нехтуйте повітряною тривогою. Також тут можуть бути такі от якісь, ну, небезпека можлива. Тому ви бачите, всі міста йдуть і такі, знаєте, якісь енергії от небезпеки в кожному місті є.
Страхи. Так, ну, що вам можу сказати? Давайте ще подивимося, знаєте що? Місто Кривий Ріг. Це таке місто, воно велике, це місто Дніпропетровської області. Давайте подивимося. Місто Кривий Ріг. Небезпека з 27 березня по 2 квітня. Небезпека для міста Кривого Рогу. Часто ворог не залишає в спокої це місто Кривий Ріг. Ангели-охоронці працюють з вами. Карта осені. Осені. Можуть повторюватися події, які були осінню, але карта і весна йде. Лелека, сподівання, надії. Ну і карта боротьби, дивіться, щось може бути, десь там будете боротись. ППО може буде працювати чи ще щось. Кохання також у вас в місті, тобто прийшла весна і все пішло в коханні. Звільнення карта, на дні карта смерть і тривоги, небезпека, рятунок, порятунок. Тому Кривий Ріг так само. Ви бачите, що цей тиждень можуть бути атаки і на вас. Будьте обачними, бережіть себе, якомога максимально захищайте себе та свої сім'ї, дітей своїх. Ну, будемо тримати кулачки за те і молитися Богу, щоб цей тиждень пройшов максимально безпечно. Вам бажаю успіху, дякую за перегляд. На все добре. До зустрічі у наступних відео. Дякую, що ви зі мною.